Сьогодні 13 лютого 2023 року, заняття математика, тема заняття віршовані задачки, конус. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні в нас математика. Ми з вами будемо повторювати і вчити, як правильно треба складати задачки. А щоб вам було веселіше, то я підібрала для вас віршовані задачки, такі кумедні. Сідайте зручненько, починаємо наше заняття. Спочатку, дітки, давайте з вами пригадаємо, з яких частин складається задачка. Всі ви знаєте, що їх 4, так? Давайте повторювати. Умова, запитання, розв'язання і відповідь. Давайте повторимо. Умова – це те, про що розповідається в задачці. Запитання. Питання, що треба зробити, так? Розв'язання – це ви вирішуєте цю задачку, і відповідь – це те, що у вас вийшло при розв'язанні задачці, тобто відповідь. Далі. Давайте з вами повторимо знаки, які можуть зустрічатися у задачках. Хто запам'ятав, будь ласка. Так, це знаки додавання, віднімання і, звичайно, знак відповіді. Так, дорівнює. Це знак знаходження відповіді. Якщо ми два числа складаємо, який знак ми використовуємо? Додавання плюс, так? Угу. Якщо ми віднімаємо від чогось щось, то це знак віднімання, мінус, так? Так. І, звичайно, коли ми знаходимо відповідь, то ставимо знак дорівнює. Ну що ж, починаємо вирішувати задачки. Слухаємо першу. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх, полічи-но швидше їх. Який приклад ми можемо скласти?
Задачку яку? Так, дивимось. Один півник був, прилетів ще один, додали ми, так? І у нас вийшло скільки півників? Два. Молодці, йдемо далі. Слухайте. Три маленьких киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Дивимось, наприклад, який можна скласти за задачкою. Три киці. Так. Прибіг рижик, додали ще одну кицю, і вийшло всього чотири. Молодці. Троє коченят і двійко курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх, давай рахувати. Так, троє каченят і двійко курчаток. Три додати два. Скільки всього їх? Скільки ми нарахували? Дорівнює 5. Правильно. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? Було два горобця, прилетіло три снігури, додали ми три снігурі, і вийшло у нас дорівнює 5. Правильно. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки. Діти мамі дарували, скільки квітів в неї стало. Три ромашки, додали дві квіточки волошок, і вийшло 5. Правильно. Шість кумедних ведмежат біля броду борюкались. Двоє з них втекло до мами. Скільки ведмежат зосталось? Це задачка на віднімання. Підказую. Дивимось. Було шість кумедних ведмежат. Двоє втекло до мами. Скільки ж залишилось? Читаємо приклад. 6 відняти 2 дорівнює 4. Правильно. Появилися у квочки три сини, чотири дочки. Хоч чекала на курчат, вийшло скільки то качат. <laughs> Скільки ж качат вийшло? Три сини і чотири дочки. Скільки всього ми ставимо знак додавання, правильно, і дорівнює 7. Правильно. На обід до годівниці прилетіли 3 синиці. І ще 5 летить в садок. Скільки разом всіх пташок? 3 синиці і 5 ще летить. 3 прилетіло, 5 ще летить. <laughs> Знак, який ми ставимо? Так, знак додавання, звичайно. Який приклад у нас вийшов? 3 додати 5 дорівнює 8. Правильно. Що у лісі так гримить? Робить вулики ведмідь. Їх робив він тільки 7. На 2 менше, ніж хотів. Хто нам може полічити, скільки він хотів зробити? Ведмідь хотів зробити багато вуликів. Зробив тільки 7. На 2 менше, ніж хотів. Скільки ж він хотів зробити? Дивимось, наприклад. 7 додати 2 дорівнює 9. Ведмідь хотів зробити 9 вуликів, а зробив 7, тобто на 2 менше. Ідуть корови бережком. Тут 4, а там 6. Скільки всіх корів разом? Хто з вас, дітки, відповість? <laughs> 4 додати 6 дорівнює 10. Правильно, всього було 10 корів. Давайте подивимось на малюнок і порахуємо. 4, 10. Правильно, молодці. Так, дітки, давайте трохи відпочинемо від задачок, бо в мене вже така голова. <laughs> Я бачу, що ви полюбляєте віршовані задачки, так? Вони краще запам'ятовуються і їх дуже весело вирішувати. Трохи відпочинемо, переключимося на геометричні фігури. Сьогодні ми будемо про них говорити. Всі ви знаєте, що фігури бувають об'ємні і пласкі. Подивіться уважно на малюнок і скажіть мені, ці фігури об'ємні чи пласкі? Звичайно, пласкі. Давайте їх повторимо. Називаємо прямокутник, квадрат, трикутник, ромб, круг, овал. Правильно. А тепер слухайте запитання. Яка фігура не має кутів?
Думаємо. Правильно, круг і овал. Правильно. Яка фігура має чотири кути? Яка фігура має чотири кути? Правильно, це ромб, квадрат і прямокутник. Молодці. Яка фігура має три кути? Звичайно, це трикутник. Яка фігура червоного кольору? Круг. Правильно. Яка фігура жовтого кольору? Трикутник. Яка фігура зелена? Овал. Молодці, дітки. Йдемо далі. Подивіться уважно. <coughs> Вибачте. Теж фігури, але вони об'ємні. Подивіться, які вони гарні. <laughs> Об'ємні. Вони вам підморгують. А ви зможете нас назвати, так? Ну, ми зараз їх повторимо. Сьогодні ми з вами зупинимося на фігурі. Ось так вона виглядає, а називається ця фігура. Хто знає? <coughs> Хто не знає, <coughs> ну, вибачте. Це конус. Конус, повторили. Конус, так, його ми бачили у нас в групі, коли ми з вами робили якісь там побудови з будівельного матеріалу. Так, з конусами завжди робили башенку. Так, добре. На що ж він схожий? Давайте з вами повторимо. Клоун в цирку виступає, малюків розвеселяє, в формі конуса ковпак, ну й кумедний, чи не так? Так, звичайно, сам цирк схожий на конус. І ковпак у клоуна теж схожий на конус. В нашому житті ми теж можемо зустріти предмети, які дуже схожі на конус. Подивіться на малюночок. Звичайно, це ріжок морозива, це пірамідка, яка схожа на конус, ну і, звичайно, морквинка. Ну, іноді бувають такі стаканчики у формі конуса. <clears throat> Вибачте. Так, ну ось тут теж дивіться на наш конус. Ялинка має форму конуса. Чи так? Якщо дивитися здаля, то дійсно ялинка схожа на конус. Ковпачок, морозиво і такі перепони, що ставлять на дорогах, щоб машини там не ставали. Вони теж схожі на конус.
Так, давайте з вами, дітки, повторимо об'ємні геометричні фігури, які нам вже відомі, так? Які ми вже знаємо, а якщо не знаємо, то будемо ще вивчати, але ви повинні вже знати, на що вони схожі, як вони виглядають. Перша фігура – куля. Дивимось. Куля. Куля схожа на круглий акваріум, так? Куля може схожа бути на м'ячик, куля схожа бути на повітряну кульку, так? На глобус. Це куля. Далі куб. Куб схожий на подарунок, на коробку якусь, на кубик. Далі конус. Наш конус. Ось він такий. Ну, тут намальований ковпачок. Нехай буде наш конус схожий на ковпачок, який одягають дітки на день народження. Угу. Далі піраміда. Піраміда – це така фігура, яку ми з вами будемо вивчати. А може, хтось її вже знає, так, вона схожа на старовинні єгипетські піраміди. <laughs> Ось так вона виглядає. Циліндр. Циліндр схожий на консервну банку, будемо казати, так? Так, у нас є така деталька і в нашому будівельному матеріалі. Циліндр, так. Паралелепіпед. Ой, таке слово. Але це теж об'ємна геометрична фігура. Вона теж є у нашому будівельному матеріалі. Якщо ви побачите, вона схожа на цеглинку, так, на кирпичик. Це така фігурка є. Ось так, дітки. Ми сьогодні з вами повторили геометричні фігури і займалися віршованими задачками. Повторили, з яких частин складається задача. Повторюйте, будь ласка, це вдома. А сьогодні я з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей!